вісімнадцятого травня в Україні запрацював закон про мобілізацію. Відповідно до нього, чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні оновити свої дані в Т Ц К, електронних кабінетах або ж місцевих ЦНАПах. Ми поспілкувалися з чоловіками з цього приводу. А що з цього вийшло, дивіться далі у сюжеті. Скажіть, будь ласка, чи плануєте оновлювати свої дані в Т Ц К, електронному кабінеті чи ЦНАПі?
Так, та планую. Планую оновлювати дані.
Ще не зробили.
А, м, ну, поки ні.
А яким способом будете це робити?
А прийду в а, Т Ц К, власне, і буду там оновлювати. Я поки не розбирався в усіх аспектах, що потрібно конкретно зробити. Ну, я точно піду в Т Ц К, в цьому впевнений.
А чому не хочете через застосунок, який розробили?
А мені треба оновити документ, тому що я був обмежено придатним. Зараз мені треба повністю оновлювати. Я так розумію, потрібно проходити В Л К знову, тому у мене немає іншого вибору, я так розумію.
Я правильно розумію, що, оновлюючи дані, ви плануєте мобілізуватися там з часом?
Я планую на аспірантуру в Києво-Могилянську академію.
Скажіть, будь ласка, чи плануєте оновлювати дані в Т Ц К чи...
Уже оновив. Э, Через э, додаток.
Як вам зручно було ним користуватися?
Ну да, ну, типа просто зашел, подтвердил через I D банк и все.
Чи означає ваше оновлення даних, що з часом ви плануєте мобілізуватися, наприклад?
Ну, со временем нет, потому что я все еще студент. То есть у меня еще идет обучение.
На мій погляд, все, за що береться наша влада, робиться через дупу. В тому числі цей закон про мобілізацію, який ви згадали.
Так, так, звичайно, е, я є два місяці, я не буду за- затягувати, але е, зараз якраз е, з цим Резерв Плюс я планую вивчити наявні підрозділи для того, щоб е, мати вже певні контакти, і одразу після оновлення даних е, в будь-який момент, коли мені прийде повістка, е, отримати відношення, щоб піти саме туди, куди я хочу.
А куди би ви хотіли, чи ви ще не визначались?
Е, Ви знаєте, зараз е, я набираю знання уже певний час е, по зброї. Я став власником зброї, е, вчуся, е, там, е, ходжу на тренування по вогневій підготовці, е, пройшов школу по пілотуванню дронів, е, навчився їх збирати, і тому от по- потроху набираю знання, які мені знадобляться потім у службі. Е, Тому якби намагаюся розширити спектр, ким би я міг бути. Від е, е, програміста до там піхотинця в, ну, це не найтяжча робота, тому я скажу в найгіршому випадку.
Як ви думаєте, що, яка політика повинна пройти в державі, аби мобілізація стала більш добровільною, а не примусовою?
Это сложный вопрос. Ну, я в этом не разбираюсь, типа не, не углубляюсь в политику в это время сейчас.
Що це означає?
Ну, то есть не увлекаюсь, что происходит в стране. Ну, то есть вижу, но не смотрю.
А чому? Чому?
Неинтересно это. Ну, то есть переживаю, да, типа, м, много родных, друзей, типа, уже погибли, к сожалению. Но нету такого желания наблюдать за этим. Ну, а так, на мое усмотрение, то это должна быть честность, показывать всю правду. Типа, они вот там есть хорошо, а на самом деле все плохо. Ну, многие говорят, типа, у нас тут капец там на фронте, а людям говорят хорошо. Просто показывать правду, потому что все идут, думают, что там нормально, а в итоге приходят туда и понимают, и убегают любыми способами.
Я нічого нового не скажу, метод кнута і пряника. Кнут ми бачимо, пряника ні.
А пряник це що має бути?
Навіть не уявляю, так от сходу ви мене зупинили.
Ну, можливо, це додаткові виплати, е, відпустки.
В тому числі, в тому числі, додаткові виплати, от сто відсотків. А, наприклад, якийсь закон, хоча у нас мільйон законів, і всі вони так пишуться, і всі вони так виконуються, не може людина займати державну посаду будь-яку, починаючи там і з- до самого верху, якщо він не воював, не служив.
Угу.
Краще, якщо воював. Зараз сотні тисяч людей воюють, і є серед них розумні люди, які це все потягнуть.
Ви маєте на увазі, ви маєте на увазі будь-яку державну посаду, чи саме...
Пряник? Пряник.
Е...
Всі, без виключення. З самого низу, з усієї поваги до районних центрів, і до Верховної Ради. Ти не можеш подавати себе е, кандидатом на вибори, якщо ти не воював.
Е...
Очищення влади, очищення.
Угу. А як думаєте, народним депутатам потрібно мобілізовуватися, чи вони мають виконувати місію?
Звичайно, вони такі ж громадяни, як і ми. Вони точно такі ж громадяни, як і всі. Пішов, оновив свої, зрозуміло, що вони запеніли там, це зрозуміло. Ніхто з них не піде оновлювати згідно нового закону. Бо вони над законом. Перед законом всі рівні, всі рівні, але деякі рівніші других.
А як же тоді оця теза про те, що вони мають, ну, керувати державою?
Господи, так як вони керують, ми без них чудово обійдемося. І ви ж це розумієте, як всі розуміють.
Розумієте, е, е, як правильно на українській мові сказати, е, пройшов, пройшов, вони просто пропустили той, той час, коли люди самі йшли в воєнкомат. Це, наприклад, двадцять четвертого числа е, лютого двадцять другого року. Тобто люди самі йшли, вони брали такий листочок і е, писали: ми вас взяли на листочок. Все. Тоді люди вірили, тоді якось це, і воно було як патріот, як ще було на тій патріотичній ноті. А зараз я не думаю, що воно таке буде. А зараз типу заганяють і І нема нічого. Для, особливо для молодих хлопців, а е, ті, що взагалі не, не служили, не мали воєнної кафедри. Ну хто, який з його воєнний? Тут не то, що я проти там ето, я тільки за, бо я сам служив в своє время. Ну просто що питання не в тому, що вони повинні д- зробити деградацію цих всіх е, молодих людей. І не так, типа, що ти, е, за, як от зараз в Дарницькому районі медкомісію проходять за, за п'ять часов. Це з усіма е, поліклініками, з усіма етім, ніхто не бере ні аналізів, нічого. Тобто ти йдеш туди, ти вже знаєш, що ти був каліка, а ти вже е, з, з, оказується, з оком, там, з зубами, з волосами і з ногами. Ну так яка, яка може бути віра в те, що зразу йде брехня? Скажіть мені, будь ласка. Ніхто, ні ви не повірите, ні, ні ті люди не повірять. Тобто родину треба захищати, ну треба правильно це все робити, а не гнути через коліно цих хлопців, які там по двадцять-тридцять років, чи по тридцять-сорок, отак. Який з його вже піхотинець сорок років, якщо він бігати не бу-, не, не може. Вон вони сидять, вони й не бачать нічого, бо вони всю життя в комп'ютері просиділи.
Що по вашому питанню, що має зробити держава, е, мені здається, що ем, з, зі сторони держави е, треба проводити позитивну рекламу армії. Ем, Я думаю, треба обмежити всі розмови про ухилянство, про те, ем, як важко в армії і так далі. Всім важко, е, особливо військовим, і треба якось виховувати в собі м, якісь ресурси, сили для того, щоб е, міняти людей, тому що це е, неподобство, те, що люди е, весь час війни, а дехто і до повномасштабної війни, що вони е, там не мають заміни, не мають достатніх відпусток, і це ж е, м, ускладнює потім майбутнє життя в Україні, тому що люди, е, покалічені тяжкою е, долею, тяжкою службою, просто будуть повертатися і е, нам з ними е, жити. І нам треба їх підтримувати у всі способи.